У Павлограді відбулася зустріч, присвячена гендерній рівності та реалізації резолюції Ради безпеки ООН 1325 під назвою «Жінки, мир, безпека». Захід організувала обласна коаліція «Дніпропетровщина 1325». До її складу входять понад 20 громадських організацій, які працюють у сфері безпеки, протидії насильству та залучення жінок до ухвалення рішень. Коаліція діє у громадах всієї області.
Здебільшого діяльність коаліції саме як об'єднання направлена на допомогу і підтримку безпосередніх виконавців обласного плану дії 1325 «Жінки, мир, безпека», який якраз зараз в 25-му році завершуються його заходи, і вже зараз розпочинається розробка обласного плану дій на наступний період з 26 по 30 рік, так само як і є національний план дій.
На зустрічі учасниці обговорювали, як між собою мають узгоджуватися національний, обласний та місцеві плани дій. У Павлоградській громаді такий локальний план уже ухвалений. За словами організаторів, Дніпропетровщина зараз серед лідерів за кількістю таких документів у громадах.
Безумовно, один з головних напрямків – це протидія гендерно зумовленому і домашньому насильству. Більшість організацій, які входять до коаліції, вони якраз в цих питаннях протидії і працюють. Це і посилення систем, це і надання допомоги постраждалим, це і просвітницька і освітня діяльність.
Ще одна тема дискусії – участь жінок у відновленні громад та ухваленні рішень. За словами організаторки, мова не лише про консультації, а про залучення жінок до планування, реалізації та контролю рішень під час відбудови.
Другий напрямок – це розбудова безпеки і забезпечення участі жінок і дівчат в процесах організації безпеки, в процесах відновлення і відбудови громад, в процесах прийняття рішень, в процесах гуманітарного реагування.
Окремо обговорили діяльність жінок у секторі безпеки й оборони, зокрема в поліції, ДСНС та підрозділах Збройних сил. Йшлося про створення умов безпечної та безбар'єрної служби.
Це і співпраця з Національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій щодо покращення умов служби для всіх, що передбачає і покращення безпеки всередині самих структур для жінок, які хочуть нести службу і вже несуть службу в різних структурах сектору безпеки і оборони.
Водночас жінки мають велике навантаження. Вони працюють у громадах, допомагають військовим і волонтерам, а ще дбають про родини постраждалих від війни, військових, полонених, зниклих безвісти або загиблих. Окремо наголошували на ризиках після завершення війни. Жінок можуть відсторонити від ухвалення рішень і знову обмежити тільки побутовими справами. Учасниці підкреслили, жінки мають і надалі брати участь у відновленні громад Їхній голос і лідерство треба визнавати, а жіночі ініціативи підтримувати. Організатори кажуть, що такі зустрічі будуть проводити і далі в громадах області. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.